Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Руслана і я хочу розказати прогноз погоди. У Тернополі десятого грудня сонце буде рідко з'являтися за хмар. Протягом усього дня очікується сильний сніг. Після обіду він повинен піти на спад. Проте вечора знову посилиться. Температура повітря вдень плюс один градус, а вночі нуль градусів тепла. На Тернопільщині десятого грудня весь день буде хмарний. Сильний сніг, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі до плюса градуси тепла. Хочу передати вітання своїм рідним, близьким, своїй сім'ї, побажати хорошого настрою, з наступаючими святами, також, щоб все в них було супер.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.